Цього тижня було 100 днів з моменту теракту на Каховський ГЕС. Продовжуємо працювати над тим, аби допомогти зневодненим районам нашої області, втілюємо масштабні і локальні проєкти. Разом з фахівцями та місцевою владою знаходимо нові інженерні рішення. Завдяки цьому вже вирівнюється ситуація на Криворіжжі. Цілодобово з водою Кривий, Ріг, Апостолова, Лозовацька та Широківська та Грушівська громади. Ще у трьох діють графіки Зеленодольська, Софіївська, Вакулівська. В районі реалізовують декілька інфраструктурних проєктів. Мета усіх заповнювати південне водосховище. Серед завершених нитка великого магістрального водогону Інгулець Південне. Вона перша з ізбудованих. Нині фахівці прокладають ще три. Тривають роботи біля Кресівського водосховища, звідти тягну три труби, кожна понад 3 кілометри. Нині завершується прокладання останнє. У тестовому режимі працює насос. Щодо Нікопольщини. районний центр з водопостачанням. А ще Покров, Марганець, Червоногригорівська громада. Обмежена подача води у Покровській, сільській та Першотравінській громадах. Без централізованих послуг Томаківська та Мирівська. До населених пунктів Криворізького та Нікопольського районів регулярно підвозять питну воду, працюють пункти її роздачі, доправляють людям в технічну воду.